Приготуємо з вами такий варіант, можна сказати, що ПП торту, медовик. Але я б сказала, що це простий варіант медовика. Ви можете замінити е, муку овсяну на будь-яку іншу, яка вам смакує, і готувати. Виходить дуже-дуже смачно і ніжно, так що готуйте обов'язково. Він насправді виходить не сухий. Вам може так здатися, але він не сухий і дуже смачний. Для цього нам знадобиться овсяні хлоп'я або овсяна мука. Зараз будемо перебивати, робити, яйця, мед і розпушувач. Далі для крему самого у мене тут йогурт грецький, так, мінімальний калораж, мед і загущувач сметани. Знову ж таки, можна з ним, можна без нього. У мене є, тому додам, щоб був більш густий крем. Ось так. Робили на блендері муку. Можна взагалі це зробити як завгодно, як вам того хочеться, але знаєте, що так теж можна. Можна взяти цільнозернову муку, та навіть можна взяти звичайну білу муку. Це рецепт, яким зазвичай я робила так званий лінивий медовик, тому ось так. Трошки меду і яйця буду зараз взбивати максимально, наскільки виходить, тобто, щоб максимально пишна така пенка була. І будемо робити наше тісто. Мед і кип'яток наш змішуємо. Щось я зразу вам не сказала про кип'яток. Ну, кип'яток знадобиться, думаю, що у кожного знайдеться. Розпушувач і муку змішуємо. Зараз е, треба, щоб мед і вода поєдналися, а потім туди вже додаємо муку. Беремо тепер нашу муку. Знову ж повторюсь, це може бути цільнозернова мука, рисова мука, навіть просто пшенична, якщо ви хочете так собі, то, будь ласка, змішуємо. Поступово потрошки додаємо, ну не потрошки, десь в три заходи додаємо наш, бачите, яйця взбиті з медом. І вмішуємо. Отак прям знизу вверх, знизу вверх, щоб максимально зберегти пузирічки нашого яєчка. Додаємо наші яйця. Я знаю, що багато хто розділяє білки від жовтків, але я так завжди робила, завжди все ок було. І знизу вверх, знизу вверх, щоб максимально зберегти пузирики нашого, наших яєць. Даємо за бажанням горіхи. Ну, можна, я от в блендері мілко, ви можете порізати, порубати, як завгодно.
Просто трошки, не знаю, дві столові ложки. Вимішуємо і починаємо випікати. Відправляємо на противень, можна формочки силіконові. Я на противень, у мене десь були навіть силіконові форми по розміру противня, але мені отак от зручно, то я і випікаю так. Далі розподіляєте лопаткою, такою лопаткою, максимально, щоб у вас вийшов квадрат, бо потім ми його будемо різати на частини, і це будуть частини нашого майбутнього тортика. Духовка сто сімдесят п'ять градусів, хвилин п'ятнадцять, бо він дуже тонкий, може навіть десять, треба дивитися, як підрумяниться, то вже все. Все супер просто, беремо е, наш, <laughs> беремо наш йогурт, беремо мед, знаєте, і розмішуємо. Я зараз розкажу історію. Е, пише мені підписниця, каже, мені завжди було цікаво, от в рецептах, коли знімають, так вилили, поставили і все, ну там же ще лишається. Потім це все вишкрібають за кадром <laughs> чи виливають. <laughs> Реально виходить, це багатьом цікаво було. Вишкрібаємо за кадром, щоб в кадрі вже гарно влити, там засипати, а потім оце вишкрібаємо, бо, ну, блін, тут реально чимало лишається. <laughs> Так що вишкрібаємо, вишкрібаємо. Чесно, я цей загущувач зазвичай міксером. Руками ще не пробувала, але думаю, я справлюсь. Так що будемо перемішувати. В цілому у вас виходить такий досить ріденький крем, і він теж підійде. Е, якщо у вас багато хто, до речі, бере вершковий крем, це типу Філадельфія, хтось сметану бере. Ну, але на такий варіант лайтовіший по калоріям, то е, це йогурт, такий е, грецький. Але ж ну тут мед. Чесно, там і так калорій чимало. Руками, в принципі, зібрала. Ну, якби міксером, то воно ще густіше стає. Але і так класно, бачите, не буде так сильно розтікатися. Так що тепер чекаємо. Чекаємо тепер, поки випечеться наш бісквіт. Тепер він мене перекрикує, розумієте? Конкурент в мене в домі з'явився. Пройшло, виходить дев'ять хвилин. Дістаємо о, наш бісквіт. Бачите, випікся вже. І будемо його різати на рівні частини. Просто ріжемо на чотири частини. Можна не рівні, бачите, бо ця більша. Для того, щоб краєчки потім обрізати. І це буде для е, прикрашання. Чекаємо, поки вичахне, і будемо збирати наш торт. Різали на чотири частини. Тепер вирізаємо по найменшій. Це у нас найменше виходить. Прямокутник чи квадрат, чи що вам там хочеться вирізати. І залишки, виходить, підуть на те, щоб обсипати наш десерт, наш тортик. Так, ой, я обманю, реально піде на те, що я буду його їсти до того, як він пропитається. Ну.
Так, беремо тепер наші коржі, складаємо. Можна взяти ножичком трошки різанути, тоді швидше пропитається. І дуже смачно. І зверху крем. І отак отут. Крем, бісквіт, крем, бісквіт, крем, бісквіт, крем, бісквіт. Трошки поріжу їх так. Тільки я не прорізаю, бачите, просто зверху трошки. Угу. Розподіляємо наш крем, трошки крему лишилося, але так і має бути, він пропитається, я ще зверху додам. Зараз трошки-трошки впитується почне. І додамо ще крему. Далі, дивіться, ну, покрошила наскільки змогла. І будемо посипати і зверху, і бока, відповідно. І все, і буде готовий наш медовичок. В ідеалі, звісно, лишіть його на пару годин, щоб він пропитався. Але кого ми дуримо, скоріш за все, ви його з'їсте одразу. Правда, дуже швидко готується, тому користуйтеся рецептом. Це може бути швидким просто варіантом приготування. Ви можете використовувати будь-яку муку. Медовик готовий, і він виходить досить швидкий і досить смачний. Можна лишити його на ніч, можна лишити на декілька годин, щоб пропитався, а можна їсти одразу. Рекомендую, готуйте обов'язково, готуйте разом з дітьми.